Вітаю глядачів проєкту «Час блогера» на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко, і сьогодні говоримо про творчість, натхнення, незламність та нову пісню під назвою «Ти і я». Lilianna Granat на прямому зв'язку. Я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе. Скільки ви вже займаєтеся співом?
А співом я, мабуть, займаюся з дитинства. У мене батько був музикантом. Він був учасником колективу «Соколи», який був популярний на цей час. На великий жаль, він розпався, цей колектив, але пісні досі е, знають усі люди, особливо наші батьки і їхнє покоління. А займаюся вокалом я з трьох рочків. А це був більше такий дитячий спів. Потім вже, коли я подорослішала, я е, отримала музичну освіту, максимальну, яку тільки могла я отримати у своєму містечку, Львів. Чудове затишне місто. Також я е, отримала багато додаткових е, курсів із вокалу і е, з гри інструментів, і багато цікавого музичного досвіду.
Ви також є і учасницею гурту дев'ять один один, якщо я не помиляюсь.
Так, е, я туди потрапила е, кастингом, пройшла кастинг. Е, це був такий трошки досвід, е, я б навіть сказала, драматичний. Бо я дуже переживала. Пам'ятаю, коли прийшла на кастинг співати, у мене <laughs> тремтів голос, <laughs> тремтіли руки. Я боялась його не прийти, але все вдалося. І зараз ми вже разом майже десять років.
Трохи хочу пояснити нашим глядачам про гурт під назвою дев'ять один один. двадцять років тому цей музичний проєкт мав назву «Діамант». У ті часи колектив привернув увагу Андрія Кузьменка Скрябина, який активно допомагав гурту у розвитку та запрошував артистів з виступами на концерти. І сьогодні співачка Ліліана представляє свій сольний проєкт з піснею «Ти і я».
Е, взагалі, от ми як колектив е, починали з авторської музики, це було чудові часи, але е, музика також може бути як і комерційний проєкт, і ми створили ще один е, проєкт, назвали його дев'ять один один, і це був більш такий комерційний варіант. А ми е, грали для людей багато різних івентів, свят, весіль, днів народжень. Ми працювали за кордоном, мали контракти в Арабських Еміратах, в Європою подорожували. І коли ми от, е, грали на весіллях, е, на одному весіллі ми бачили дуже їх багато, пар закоханих, е, і на одному весіллі я побачила перший весільний танець. Це був настільки зворушливий емоційний танець, скільки в ньому було почуттів кохання, наскільки це було глибоко. Це так торкнулося мого серця, що це надихнуло мене написати саме цю пісню.
Пісні головний меседж – це кохання в моменті, мить, яка переростає в життя, а життя переростає в вічність. Якщо пісня подобається, вона залишається на віки.
Ви є і авторкою цієї пісні. Скільки часу пішло на те, щоб написати її?
Пісня була написана півтори року тому. Це як демо-версія зі словами. Оригінальна версія була англійською мовою. Потім дописався український текст для поціновувачів солов'їної нашої рідної. Але в зв'язку з нашими подіями, з війною і іншими дуже неприємними моментами нашого життя, все затягнулося. І тут вже півтора року пройшло з того моменту, як пісня була створена.
Пісні є взагалі для різного настрою. Люди обирають пісні для прослуховування виключно тоді, коли їм сумно, або тоді, навпаки, коли радісно, або для того, щоб надихнутися і змотивувати самого себе. У якому настрої ви б хотіли, щоб люди слухали саме цю пісню?
Ну, це пісня про е, фантастичне, магічне кохання, яке повинно надихати на великі е, вчинки. Тому я думаю, що все-таки в хорошому, максимально позитивному настрої.
Що ще ви можете розповісти саме глядачам про цю пісню? Де її можна послухати, на яких платформах, як її знайти?
Завтра, двадцять сьомого квітня, у нас буде реліз цієї пісні, і її можна буде послухати на усіх платформах Spotify, Apple Music, а також на в соціальних мережах YouTube, Facebook, Instagram, будь-де можна буде її знайти з завтрашнього дня.
На який відгук від слухачів ви чекаєте?
Я сподіваюся, справді торкнутися е, серця кожного слухача, який би мав е, можливість не тільки слухати музику і насолоджуватись нею, а відчувати свої особисті емоції, свій досвід транслювати разом з піснею.
Ви хочете, щоб при прослуховуванні цієї пісні у людей виникали власні асоціації і спогади?
Так, так, так. Такі найприємніші, найпозитивніші спогади, від яких ідуть мурашки по тілі.
Насправді це прекрасно, тому що, я думаю, після прослуховування цієї пісні у наших глядачів підуть мурахи дійсно по шкірі. Розкажіть, будь ласка, чи були, можливо, якісь складнощі у написанні цієї пісні або в опублікуванні її, можливо?
Так, складнощів було достатньо багато. Ми її написали, зробили е, демо-версію, потім створили аранжування. І це було е, в жовтень місяць минулого року, позаминулого року. Господи, це вже так багато часу пройшло. І е, поки ми зібралися її записувати, е, було багато моментів. Е, у автора аранжування було гастролі з Іваном Наві. Потім, коли він зміг, почалась війна. Почалась війна, мені довелось переїхати з країни. Коли повернулася нарешті в Україну минулого року, в восени, ми нарешті це зробили.
Ви кажете, що вам довелося виїхати з країни. Як взагалі війна вплинула на вашу творчість?
Я думаю, напевно, дев'яносто відсотків творчих людей, зокрема музиканти, музичний шоу-бізнес, дуже постраждав, особливо на початках. Всі згуртувалися і переключилися на абсолютно іншу діяльність, діяльність підтримки України у цій ситуації. Ніхто так особливо не займався творчістю і музичним, музичною діяльністю. Але потроху, потроху люди все одно продовжують жити, продовжують веселитися, одружуватися, дітки народжуються, життя триває, це чудово, а ми маємо надії. І, відповідно, і музика починає знову лунати, не тільки патріотична, звісно, патріотична музика, яка підтримує наш е, національний дух, вона завжди була, буде і є, зараз лунає. Але і інших е, тематичних моментів музика теж зараз вже починає відроджуватися. Це дуже тішить.
Так, я з вами цілком згодна і е, я думаю, ви зі мною погодитеся, що з початку вторгнення е, був такий спалах, був бум на українську музику. Навіть немає сенсу там, що патріотична чи ні, от саме українською мовою.
Так, так.
Це було найнеобхідніше, мені здається, в той час. Як ви ставитесь взагалі до цього і чи відгукнулося вам це всередині?
Ну, я буду дуже суб'єктивною, я обожнюю цю мову. Я, люди, які переходять на українську мову, я не, не кажу ті, що російськомовні, а будь-хто, хто розмовляє іншою мовою, приходить на українську, господи, та це просто мед для моїх вух. <laughs> Це дуже красиво, і я захоплююсь нашою мовою. Я, в цьому випадку я дуже суб'єктивна.
Ви також і викладаєте спів.
Так, так. З цього, мабуть, все і почалося. Я дуже люблю дітей.
Скільки часу?
Дуже люблю дітей. Колись я починала як викладач Монтессорі. Це для дуже маленьких діток, різні техніки, практики. Туди я почала вкладати музичні ігри. З музичних ігор все переросло вже професійне викладання вокалу. Потім я стала вокал-коуч, це музичний вокальний тренер.
який не тільки дає знання, але й тренує, тому що це апарат, який так само потребує тренування, як і будь-які інші м'язи нашого тіла. І а, воно переросло в пристрасть. Мені сподобалось допомагати людям, діткам, дорослим і бачити результати.
Яким результатом особистим ви пишаєтеся найбільше?
А, є в мене одна дівчинка, її звуть а, Яна Ручинська. Я не можу а, собі присвоювати всі заслуги, бо ця дитина настільки талановита від Бога. Вона до мене прийшла вже талановитою. І... Але разом з нею ми вже декілька років, ми постійно разом співаємо, випускаємо різні кавери. І, і наступна, я трошки зроблю такий спойлер, тому що наступна пісня, моя авторська, буде в дуеті саме з цією дівчинкою. І я пишаюсь, що вона буде частиною моєї пісні, вона прикрасить своїм розкішним голосом мою нову пісню.
Насправді, я знаю, що ви зараз знаходитеся у Сполучених Штатах Америки, правильно?
Так, вірно.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі ви там просуваєте себе? Як ви втілюєте свої мрії, можливо, втілюєте свою діяльність?
Я дуже люблю свою країну, і я ніколи б її, мабуть, не покинула, якби не війна. Подорожувати – це круто, це нові враження, досвід, але жити в Україні. З початком війни е, я переїхала саме в Штати, тому що після України другою країною, де я почуваю себе дуже комфортно, це є Штати, бо англійською мовою я володію вільно вже давно, і тому я тут як рибка у воді. Переїхала сюди, відповідно, тут з'явилось багато можливостей підтримувати Україну. Нас вперше я отримала досвід української комунікації в Арабських Еміратах. Я побачила, як українці гуртуються між собою, наскільки вони одні єдині, допомагають. Ми були просто одною великою родиною. А в будь-якій ситуації я завжди могла на них розраховувати. Тут все те саме. А в нас є своя комуна, ми влаштовуємо фестивалі, збори. А фестиваль полягає в тому, що це не тільки музичне дійство, де виступають талановиті виконавці, а також це, це є їжа, яку готують, продають, українська кухня, це також вишиванки, це сувеніри, українські атрибути, і все загалом це просто прекрасніший такий івент.
Як ви це організовуєте і чи були складнощі на початку?
Е, складнощі завжди є, але в моєму випадку це трішки легше, тому що коли ти знаєш мову, ти багато, багато є можливостей навести комунікації. А також тут вже були люди, які, яких я знала ще до того, як потрапила я сюди. Вони мене познайомили з іншими, і воно так усе пішло, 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 пішло. З, з приводу організації не можу собі присвоювати такі заслуги, бо не я організатор. Організатором є українська е, церква, але те, що я була частиною цього, цим пишаюсь, так.
Ви кажете, що ці івенти є благодійними. На що спрямовуються кошти?
Усе перераховується в Україну. І не тільки кошти, але й дуже багато гуманітарної допомоги, багато не тільки українців, а й американців приносили різні речі. Все, що вони могли надати, це все спакувалося. Дівчатка сиділи деякі цілу ніч, не я, але були дівчатка, які сиділи цілу ніч, все це пакували і посилками відправляли в Україну. Був ще такий момент, що навіть е, була безкоштовна доставка, таке робили також для нас. Е, також була безкоштовна доставка грошей через MoneyGram, Western Union. Е, вони не, е, не стягували плату за те, що пересилали гроші в Україну на допомогу.
Угу. Тобто ви намагаєтеся захопити повністю усі потреби України. Я так розумію, це і військовий напрямок, і внутрішньо переміщені особи. Ну, тобто, прям загалом. Тотальна така допомога.
Е, військовий... Так, так, звісно, та військовий напрямок – це більше е, все-таки фінансовий. Тут е, це, це ми можемо надати лише фінансову більш допомогу. Гуманітарний, так, тут вже можна і речі різні передавати, пересилати, це так.
Звідки ви взагалі берете натхнення і сили займатися усім?
Ах, мені здається, е, е, знати, знаєте, війна – це завжди жахливо, це, це страждання, це біль, це зламані життя. Але от усе має якісь дві сторони. Інша сторона, і просто яка мене найбільше захопила, це наша єдність українського народу. Це, це, це національна сила, якою захоплюється. Де би я не була, я за останній рік була і у Швейцарії, і у Парижі, і в Стамбулі, і у Варшаві. Всюди, в кожній країні нами захоплюється. І це просто неймовірна сила, яку ми здобули. Ми її не здобули, ми її відкрили в собі, вона у нас була завжди. Ми просто про це не знали, наскільки вона є потужною. І це є моїм найбільшим натхненням.
Ви також сказали, що ви подорожували вже по багатьом країнам. А що, де вам запам'яталося найбільше саме от по відношенню до українців?
А, якось ще до повномасштабного вторгнення, а, колись, коли я казала I'm from Ukraine, is the part of Russia? And I'm, no way, it's a absolutely different country. Це абсолютно інша країна, це не частина Росії. Але тепер, коли ти кажеш, що ти з України, всі говорять практично без виключення «Слава Україні!». Тобто майже увесь світ вивчив ці важливі для нас такі фрази. Це неймовірно зворушує, це просто до сліз.
Чи плануєте ви після перемоги України повертатися на рідну землю?
Е, ну, неважливо, чи буде перемога, не буде, я планую повертатися, е, можливо, цього року. Там, ну, у нас є плани, Господь сміється, це ми всі знаємо, але план такий, що ще цього року я вже повернусь в Україну.
Чи все ж таки ви розумієте, які емоції ви будете відчувати, коли станете на території, вже, знаєте, проїдете кордон і вже будете розуміти, що знаходитесь в Україні?
Е, так, я вже це проходила цієї осені. Це, це сльози, це радість, це велика любов. Вона, вона народжується разом з нами.
От ви кажете, що ви надихнулися піснею «Ти і я» саме от на весіллі, коли побачили танець молодят. Але ви так розповідаєте про Україну, що, мені здається, деякі люди будуть асоціювати це і також із рідною землею, які зараз знаходяться за кордоном.
Так, це спеціально для цього випадку я і створила е, українську версію для усіх поціновувачів нашої солов'їної рідної мови. І е, головним, е, мабуть, поштовхом це був наш барабанщик в групі Юра Яворський, вітання. А він сказав, ну, це красива пісня, ну, ти, ти ж знаєш, що я не розмовляю англійською. От була б вона українською, оце була б моя улюблена пісня. І я кажу, от спеціально я створю для тебе українську версію, щоб ти мав свою улюблену пісню. <laughs>
І, як виявилося, створили для усіх українців.
Так, так. Тоді ж ніхто не знав, що буде так, як буде.
Що би хотіли побажати українцям?
Головне залишатись такими, як ми є, незламними, сильними, ем, неймовірними людьми і дуже розумними. Ми неймовірно інтелігентні і розумні люди. Нам головне просто залишатись і ніколи не сумніватися в тому, що ми найкращі.
Ліліано, я дуже вдячна вам за спілкування і що ви долучилися навіть, знаєте, крізь багато кілометрів, крізь дорогу і війну навіть. Ви все ж таки з нами зараз на прямому зв'язку.
Мені теж дуже приємно. Це, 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 це чудові емоції.
Дуже вам вдячна.
Step by step, I'm closer to you. When you hold my hand, can't believe this came true. Side by side, I'm dying inside just to be with you, just to be your bride. Only you and I. It's not enough to this life. Every day and night, deeper feelings inside when you stand behind. I believe I can fly. Only you and I, you and I. Perfect to me, and you're perfect for me. I'm alive, can't you see? Now I know I am free. Side by side, I am dying inside just to be with you. Just a share of a life. Only you and I. It's not enough to this life. Every day and night, deeper feelings inside. Will you stand behind? I believe I can fly. Only you and I. You and I. Empty walls around us. I'm not sure if I can trust myself in my own eyes. I lost the thin line. I don't feel the real life. Only a moment, you and I. Side by side, I am melting inside just to be with you, just to be your bride.
А глядачам я нагадую, що ми спілкувалися зі співачкою Ліліаною, вкотре наголошую, на донатах Збройним силам України, добровольчим формуванням та військовим, яких ви особисто знаєте. Бережімо себе, бережімо рідних, бережімо країну. Слава Україні!